Чотири основних типи покупців. Експансивний — це тип агресора. Коли людина кричить, вона хоче з тобою посваритися, коли вона бачить тільки негатив і так далі. Другий тип автономний — це людина-експерт, яка більше хоче вам розповісти, чим ви їй.
Що вам треба?
А вам краще послухати, сказати «Вау, ви круті», і потім продати цей продукт. Третій тип сумісний, демонстративний. Це та людина, яка любить розкішно все, по-багатому і так далі. Це ваш козир, коли ви там продаєте iPhone, вона хоче самий дорогий продукт, самий якісний, самий-самий-самий-самий. І ви це можете їй дати. Четвертий тип пасивний.
Складно, дуже складно.
Це людина, яка просто прийшла, вона хоче щось послухати, але їй вже не дуже цікаво, вона може просто сидіти на дива-, на дивані, спілкуватися з вами, а по факту може купити.